У 2026 році потреби українського оборонного бюджету оцінюють у 120 мільярдів доларів. Половину забезпечить Україна самостійно з держбюджету, ще 60 мільярдів доларів – міжнародні партнери. Якщо врахувати всі пакети допомоги від союзників, оборонний бюджет цього року 110 мільярдів доларів. Війна коштує 172 мільйони доларів на день, а на оборону йде 31% ВВП. Найбільший показник у світі. Гарантованих 60 мільярдів доларів від партнерів на наступний рік немає, є приблизно 40 мільярдів доларів. Решту треба шукати. Штати під керівництвом Трампа макрофінанс не дадуть, тож ставка на Європу і нові механізми, зокрема кошти від заморожених російських активів. В такій ситуації витрати українського бюджету, наприклад, телемарафон, який коштує нам всім понад 1,5 мільярда гривень, варто переглянути. Напевно, було б краще спрямувати ці кошти на дрони.